Вітаю вас, шановна кадрова спільнота. В ефірі з вами рубрика «Кадроланч». І для вас її проводжу я, експерт проєктів КАДРОВИК.ЮА Мар'яна Винничук. Сьогодні ми будемо розглядати питання гарячої лінії. Нагадаю вам, що передплатники журналу мають право на безкоштовні та безлімітні консультації від експертів проєктів КАДРОВИК.ЮА. А саме зараз ви можете передплатити журнал КАДРОВИК.ЮА на 2024 рік та отримати подарунок. Отож, перейдемо до питання. Чи має першочергове право на залишення на роботі працівник, якому залишилось 2 роки до призначення пенсії при скороченні штату? Отож, щоб відповісти на це питання, нам потрібно розуміти, як визначається переважне право працівника на залишення на роботі при скороченні штату або чисельності працівників. Як ми знаємо, звільнення у зв'язку з скороченням штату або чисельності працівників повинно проводитися з дотриманням процедури певної, зокрема з дотриманням статті 42 Кодексу законів про працю. Що ж у нас вказано в Кодексі в 42 статті? У нас передбачено переважне право на залишення на роботі. І основне, що я хочу донести до вас, що ми повинні застосовувати статтю 42, а саме норми, які в ній містяться, послідовно. Тобто, пам'ятаємо, що якщо ми застосовуємо статтю 42, спочатку застосовуємо частину першу такої статті, а вже потім частину другу. Про що йде мова? В частині першій вказано, що переважне право на залишення на роботі у зв'язку з скороченням штату або чисельності працівників у зв'язку з змінами в організації виробництва і праці мають працівники, які мають вищий рівень кваліфікації та продуктивності. Що це означає? Як визначити це, хто має вищу кваліфікацію і продуктивність? Ну, в законодавстві немає чітких критеріїв, як визначати таку продуктивність і кваліфікацію праці. Але ми розуміємо, що в нас є судова практика, в нас є офіційні роз'яснення органів, звідки ми можемо розуміти, які обставини потрібно враховувати роботодавцю. Отож, коли роботодавець здійснює процедуру скорочення штату або чисельності працівників, йому краще призначити, наприклад, спеціальний орган, комісію, яка буде здійснювати порівняльний аналіз кваліфікації і продуктивності праці працівників, які підлягають скороченню. Тобто роботодавець призначає орган, і цей орган вже повно і об'єктивно здійснює порівняльний аналіз. Які обставини потрібно враховувати? Тут ми вже звертаємося, наприклад, до практики судових рішень, і там вказано, що такими обставинами можуть бути як освіта, як підвищення кваліфікації, навчання без відриву від виробництва, відсутність, наприклад, відпусток без збереження заробітної плати, наявність чи відсутність листків непрацездатності, їхня тривалість. Також це може бути відсутність чи наявність прогулів, заохочень, доган тощо. Тобто, враховуючи ці всі обставини, роботодавець визначає, хто з працівників має вищу кваліфікацію і продуктивність, і кого можна скорочувати, а кого ні. Тобто це є першочергово. Перше ми порівнюємо кваліфікацію і продуктивність праці. Якщо ж така кваліфікація і продуктивність праці буде рівною, тоді ми вже звертаємося до частини 2 статті 42 Кодексу законів про працю, де є перелік категорій осіб, які мають переважне право на залишення на роботі за умови, якщо у них рівна кваліфікація і продуктивність праці. Так само і в даному випадку йдеться, чи має працівник першочергове право, якщо йому залишилось 2 роки до призначення пенсії. Так, дійсно, така категорія осіб передбачена частиною 2, а саме працівники, які мають до досягнення пенсії залишилось менше 3 років, мають першочергове право на залишення на роботі. Але за якої умови? За умови, що в них рівна кваліфікація і продуктивність праці з іншими працівниками, які підлягають скороченню. Тобто, якщо ми говоримо про першочергове переважне право, то спочатку таке першочергове переважне право може мати особа, яка має вищу кваліфікацію і вищу продуктивність в сукупності. Якщо ж рівна кваліфікація і продуктивність, тоді дійсно ми використовуємо частину другу, і таке переважне право на залишення на роботі вже може мати особа, якій залишилось, як вказано в питанні, 2 роки до призначення пенсії. Отож, що хочу сказати у висновку. Пам'ятайте, коли ми використовуємо переважне право на залишення на роботі, спочатку здійсніть порівняльний аналіз, а пізніше вже використовуйте частину другу. Оскільки якщо ви не здійсните цього порівняльного аналізу, а одразу будете застосовувати частину другу, працівник, який може мати вищу кваліфікацію і продуктивність, але цього аналізу не було здійснено, може звернутись за захистом свого порушеного права. Отож, не порушуйте права і дійте в межах закону. Гарного і спокійного всім дня і до наступних зустрічей!